Світанок космічної свідомості. Результатом цього могутнього закликання сил, тобто усвідомлення повного значення священного обряду, що завершується в свідомості Гермеса і таким чином у повній мірі передається Тату, є те, що Тат починає бачити. Я бачу все, я бачу себе в розумі. Я на небі, я на землі, я у воді, в повітрі, я в тваринах, у рослинах, я в утробі, до утроби, після утроби, я скрізь. Порівняйте це з Corpus Hermeticum, одинадцята книга, двадцять другий абзац, де Гермес сам навчається у розуму. Збери в собі всі відчуття всіх створінь, вогню, води, сухого і вологого. Уяви, що ти одночасно перебуваєш всюди, на землі, в морі, в небі, що ненароджений, в утробі, молодий, старий і мертвий, у посмертному стані. Це, як ми вже бачили, чиста єгипетська формула, яка означає відкриття космічної свідомості. Ця свідомість, щоб вона не була, є виходом за межі нашого тривимірного обмеження свідомості, тобто точки зору тіла, об'єкта, розтягнутого в просторі трьома способами.